Система Custody Records, вона передбачає декілька таких новел. Перш за все, це зміна інфраструктури підрозділу поліції. Тобто все, що ми тут побачимо, воно буде відбуватися на першому поверсі нашого відділку поліції. Тобто для цього створені відповідні умови, відповідні кабінети, де ми можемо працювати з, зокрема, із затриманими особами. Це перше. Друге, все, що ви будете бачити, заведено під відеоспостереження. двадцять чотири на сім там відбувається відеоспостереження, і ми можемо дивитися, що там було, коли там було і що там відбувалося в будь-який проміжок часу. Більше того, вводиться таке поняття, як інтерв'ю затриманої особи. Це не процесуальна дія, але яка відбувається з метою уникнення тих проблем, і це інтерв'ю зберігається двадцять п'ять років. Коли поліцейський здійснив затримання і забив первинні дані, це займає десь до одної хвилини. Далі він нажимає Enter «Зберегти цю інформацію», і ця інформація вже знаходиться у підрозділі поліції, і підрозділ поліції бачить, що затримана особа доставляється до підрозділу. Це робоче місце інспектора з дотримання прав людини.
Ну що до ножки цепляйся.
Е, заходьте, заходьте. Заходьте. Ага, супер. Це робоче місце інспектора з дотримання прав людини, який зараз буде проводити інтерв'ю і далі вносити всю інформацію щодо затриманої особи, любе її переміщення він буде вбивати в систему. Більше того, за моєю спиною знаходиться телевізор, на якому він буде бачити переміщення затриманої особи в всіх тих локаціях, які ми з вами будемо зараз проходити. Патрульний поліцейський, який затримав, чи поліцейський, який здійснив затримання, він дає відповідь на запитання для того, щоб з'ясувати момент затримання. Саме інтерв'ю займає до трьох хвилин максимум. Після того, як поліцейський пройшов інтерв'ю, запрошується затримана особа. І це інтерв'ю записалося на відео, про яке я вам говорив. Тому це документується, вже мається і зберігається. Далі все, що відбуватиметься з затриманою особою, буде в приміщеннях, де є вже відеокамери, і ми можемо далі забезпечити безпеку як самому поліцейському, так і затриманої особи. Після того, як він пройшов інтерв'ю, він, його конвоюють в кімнату конфіденційного побачення з адвокатом. Це, по суті, робоче місце адвоката або захисника, воно створено в підрозділі поліції. Тут забезпечується, ми, по суті, ми не маємо права чути, що відбувається із, коли і про що спілкується адвокат, бо це конфіденційне побачення. Поліцейські забезпечують лише безпекову складову, використовуючи відеокамери та зорове, да, спостереження за тим, що відбувається, бо затримана особа може бути в разному стані і з різними, з різними намірами буде також в цьому приміщенні. Тому ми забезпечуємо безпеку і в, тому, і в той же час спілкування з адвоката перед тим, як буде спілкуватися з ними вже поліцейський. Наступне приміщення – це кімната слідчих дій, по суті, робоче місце поліцейського, який вже буде працювати з затриманою особою і, і, і набирати або створювати доказову базу про те, що особа або ж скоїла цей злочин, або, або ні. Вимогою цього проекту є те, що слідчий працює із затриманою особою саме на першому поверсі В цій зоні, не в зоні службового кабінету. Там він працює зі службовою документацією, має своє робоче місце, він там працює з документами, які мають іноді грифи таємності, і ми не можемо туди допускати затриману особу. Тут безпекове середовище як для затриманої, так і для поліцейського, і він тут має працювати із затриманою особою. В присутності, помітьте, адвоката, який теж знаходиться тут. Після того, як слідчий попрацював, йому дається двадцять чотири години для того, щоб пред'явити звинувачення затриманій особі. І якщо він побачив, що дійсно є докази про те, що ця особа вчинила даний злочин, він може прийняти рішення і затримати дану особу на двадцять чотири години, який буде, який буде утриматися в підрозділі поліції. Для цього також створена відповідна кімната, де затримана особа може утриматись на протязі доби. Кімната для затриманих, вона відповідає європейським стандартам. Все для того, щоб людина могла повноцінно існувати і не бути голодною і холодною, тут все продумано. Особа тут може утриматися до двадцяти чотирьох, до двадцяти чотирьох годин. Далі вона буде конвоюватися до ізолятора тимчасового тримання. В ізоляторі тимчасового тримання вже ця система є, вона там існує більше п'яти років. І Кропивницький, це був ізолятор тимчасового тримання, місто Кропивницький був один із перших, де було впроваджено систему Custody для І Т Т. І таким чином ми маємо з моменту, з моменту затримання до моменту прийняття рішенням судом по цій затриманій особі маємо повну фіксацію дій щодо затриманої особи. І або спростування, або доказ якихось проблем, які можуть виникати. Тому ви б мали можливість побачити, як то відбувається в підрозділі поліції. Я хотів би, щоб таке було в кожному підрозділі поліції, бо то є безпекова складова, і кожен громадянин має розуміти, що він може сюди прийти, і то буде все зафіксовано, все, що відбувалося з цим громадянином. Громадянин може тут працювати, може спілкуватися, може писати заяву і, і говорити про те, що тут безпечна складова забезпечена. І поліцейський це все фіксує.